Наше авто дві тисячі дванадцятого року випуску має двохлітровий дизельний двигун. Він іде у нас на механіці. Це грузовичок з одною дверкою збоку. Кузов в гарному стані, немає ржавчин, рижиків чи якихось нюансів. Всі двері відкриваються, закриваються. Авто на досить гарній резині, ще не один сезон вона походить. По салончику теж в дуже гарному стані. Ось так ось зберігся пластик. Сідушечки. Авто має двісті сорок тисяч рідного пробігу. Зараз заведемо її.
В великих об'ємах або в середніх об'ємах займають.
Автівка була холодна. Ми заводимо її на холодну, не прогрівали перед заводочкою. Авто взагалі мурчить, двигунчик працює рівненько. Всі функції автомобіля в справному режимі. Магнітола, кондиціонер заправлений та дує. Отак виглядає коробка. До речі, тут е, в незвичайному місці в нього відкривається капот. Ось так відкидається, і тут є червоненька кнопочка. Ось так виглядає підкапотне пространство. Двигунчик чистий, все в своїх зазорах, немає нічого ні битого, ні крашеного, ні ржавого. Масло не капає, нічого не тече, машинка кучненька, працює тихенько та рівненько. Ось так все виглядає з цього боку. Тут теж пластик на місцях, сідушечка чистенька, всі підстаканнички, пластик весь на місцях, нічого не поломано. Бокова дверочка гарно працює. Всередині охайно, підсвіточка, все по-людськи зроблено. Вона оброблена. Ось так відкривається задня дверка. На приборі ні панелі немає ніяких помилок. Нічого не стрибає, не стріляє. Автівочка працює рівно.